Близько 16-ї години 20 липня російські війська з градів обстріляли середмістя Білопілля. Увечері після 19-ї години місто обстріляли повторно. За інформацією прокуратури Сумщини, були пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, арка, дитячий садочок, господарчі споруди, а також газопровід та лінія електропередач. Один зі снарядів залетів зі сторони городу в ось цей будинок і, пробивши стіни в кімнатах, вилетів з іншої сторони, розповідає господар будинку Микола Цвинтарний. У той момент їх із дружиною вдома не було. 3 місяці тому через постійні обстріли вони виїхали в сусіднє село. Нині раз у тиждень навідуються до себе на город. Були тут і вчора до обстрілів.
Вибрали цибулю, там ранню картошку викопали. І десь приблизно в началі другого, да, чи ні, около часу ми виїхали звідси. Заїхали в магазин і поїхали в село. Село розположено тут рядом, за кілометрів, мабуть, 4. Тільки зайшли у двір, чуємо обстріл по городу. Дзвонять нам сусіди. Дзвоника якраз кому попало, снаряд вийшов на город, каже, снаряд попав в хату. Криша зірвалася. Що далі тут? Нікому нічого не відомо. Все закрито в нас, все під замками. Ну, оце і всі діла. Раз, тоді другий раз, тож ми приїхали, ну, подивились, ні криші, немає ніде нічого.
У будинку, показує пан Микола, окрім зруйнованого даху, вибиті вікна та пошкоджені кімнати. Інша частина будинку, що належить сусідам подружжя, теж напівзруйнована. Їх, каже чоловік, сповістив про це телефоном. Нині сподіваються на допомогу місцевої влади у відновленні житла.
Наші дії такі. Будемо обращатися в адміністрацію. Ну, поможуть чимось. Я пенсіонер, мені 71 рік. Жінка теж пенсіонерка. Пенсії у нас не дуже таке, що здорове. Будемо надіятися, що поможуть нам. Вся надія на допомогу.
У середмісті внаслідок обстрілів пошкодило дах дитячого садка та візитівку міста – Білопільську арку. Поряд із нею місце влучання одного зі снарядів. У сусідніх багатоповерхівках повибивало шибки у вікнах, бите скло зі свого підвіконня прибирає Вікторія. Через безпекову ситуацію жінка півроку тому тимчасово виїхала з Білопілля. Про пошкодження дізналась від сусідів.
І, соответственно, позвонила сусідам. Сусіди кажуть, тут нема нічого живого. І, соответственно, я приїхала, визвала таксі і приїхала. Бросила двох дітей, одному 4 місяці, другому 3 года. І приїхала сюди. І зараз пішли, взяли в адміністрації ОСБ плиту, щоб хоча б позабивати, а діти у мене на сусідці. Тобто мені варіантів немає. Я розумію, що пролісок приїде, я розумію це все, що можуть забити. Але в мене времени немає на це. Мені проще самой це все зробити.
За кілька метрів місце влучання російського снаряда показує місцевий житель Віктор Редька.
Ось снаряд сам.
А це я знайшов ось під той, ну, навірно, із снаряда це.
Чоловік – співвласник ательє мод, розташованого у цій багатоповерхівці, розповідає про пошкодження, яких зазнало приміщення.
Вікна повибивані, крильцо зірване, все, ну, що. Двері вирвані, оставили на ніч так, на чисту совість. Ну, вроді все, що було всередині, все ціле. Стекла ось підмітаємо все при той, а тоді будемо вже йти в домоуправління чи в горсовет, брати плити і заділувати.
За інформацією Білопільського міського голови Юрія Зарка, внаслідок вчорашніх обстрілів міста зафіксовано два десятки влучань. Одна людина звернулась за медичною допомогою.
Це не було поранення, була легка контузія. Ну, просто деякі люди не зверталися, коли мали там, ну, десь осколкове поранення невеличке, там, чи склом, чи навіть тим самим шрапнеллю. Але це там таке, що, ну, незначне. Ну і наразі також маємо дійсно дуже велику кількість пошкоджених автомобілів, побитих, пошкоджень, які деякі автомобілі були прямо пошкоджені під час руху, тому що біля них, скажімо так, впали ці ракети.
Нині, каже Юрій Зарко, у місті частково відсутній зв'язок, інтернет, електро- та газопостачання і вода. Ремонтні бригади з учорашнього дня працюють над усуненням наслідків обстрілів.
Коли тільки перші були обстріли, буквально через там 15-20 хвилин вже, ну, приступили до ліквідації наслідків. Частково відновили, частково не відновили. Аналогічно, ну, ви зараз можете бачити дуже багато проводів, які це і кабелі, інтернет, які просто лежать, ще, ну, не встигли відновити. Тому певні проблеми з цим є.
Ірина Касьяненко та Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.